Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Пропоную вашій увазі акційний товар від магазину Батискаф. На сьогодні це ось такий набор, маска-трубка від компанії Cressi Sub, називається він Marea Vip. Тільки, тільки кольорові в нас на знижці. Це жовтий, це отакий синій, є ще фіолетовий. Не взяв, бо вже є один жовтенький, один синенький, як прапор України, дуже гарні і красиві. Знижка п'ятнадцять відсотків. Давайте роздивимося поближче, який взяти. Давайте синенький, мені він більше подобається. У наборі йде маска Marea від компанії Cressi Sub. Невелика, сразу вам скажу, але досить непогана маска. Так, оця бумажечка нам не потрібна. Маска дуже м'якенька. Два скла, невеликий підмасочний простір. Силіконовий ремінець. Одягаємо. Так, хтось маленький був. Кріплення досить просто і швидко регулюється. Це я вже забагато зробив, але ось так. Комфортна, м'якенька масочка. Огляд не дуже чудовий, але все мені прекрасно видно. Маска ця ніде мені не давить, нос закривати нормально, комфортно. Повторюся раз, ще раз, вона невелика, але на середнє обличчя, в принципі, нормально підходить. Як недорогий варіант для снорклінгу або навіть дайвінгу, дуже-дуже вдала масочка від компанії Cressi Sub. Так, маска і трубка йде гамма. Вона називається. Трубка йде з нижнім клапаном. Нижній клапан для випльовування води, якщо вона потрапляє вам в трубку. Комфортна гофра, щоб легше було втримувати трубку в зубах. Ну і, в принципі, все. М'яка, силіконовий загубник. Зверху є такий фрітоп, який не дозволяє таким бризкам попадати в трубку. Ну, мабуть, на цьому і все. Ось такий наборчик від компанії Cressi Sub Marea Vip в кольорах. Зараз є у акції в магазині Батискаф. Так що робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. А кого цікавить більше, всіх вас чекаємо в нашому магазині Батискаф. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.